Епоха Януковича для переважної більшості українців має чітке політичне забарвлення, надзвичайно негативне. Але в той же час, думаю, багато хто пам'ятає про низькі тарифи, стабільний курс та зростання зарплат. Це все теж було. Сьогодні я розкажу, якою була економіка при четвертому президентові України і як його помилки призвели до кризи дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, адже в ній винна не тільки російська агресія. Починаємо. Віктор Янукович став президентом у лютому дві тисячі десятого року. Трохи менше ніж через місяць у Верховній Раді, яка була обрана ще у дві тисячі сьомому, сформувалась нова провладна коаліція – Партія регіонів, Блок Литвина та комуністи. Янукович тоді не контролював всю країну, адже, по-перше, ще діяла Конституція дві тисячі четвертого року, яка обмежувала президентські повноваження. По-друге, з партнерами треба було ділитись посадами. Блок Литвина отримав портфелі міністрів в уряді, а комуністи – своїх голів митниці та фонду держмайна. А по-третє, сама партія регіонів не була повністю підпорядкована Януковичу. У тому ж дві тисячі десятому році журнал «Кореспондент» склав рейтинг найвпливовіших українців, де перші шість позицій зайняли представники правлячої партії. У тогочасній політсилі були потужні та самостійні гравці. Брати Клюєви, Микола Азаров, Валерій Хорошковський та інші точно не були на сто відсотків людьми президента. Загальний вигляд економіки за час перебування Януковича при владі майже не змінився. Ми, як і раніше, лишались надзвичайно відкритою країною. Від експорту залежало приблизно п'ятдесят відсотків В В П. Основу зовнішньої торгівлі становили металургійна та аграрна продукція. Імпорт автомобілів, продовольчих товарів, бензину та інших категорій забезпечував значні споживчі витрати населення. Нова влада прийняла економіку у надзвичайно складному стані після світової фінансової кризи. За підсумками дві тисячі дев'ятого року В В П впав на п'ятнадцять відсотків. Гривня девальвувала на шістдесят відсотків, скорочувався експорт та відбувалось масове банкрутство банків. І в перші два роки правління Януковича були непогані успіхи. Майже чотири відсотки зростання В В П у дві тисячі десятому та п'ять з половиною в одинадцятому. Реальні зарплати зросли на десять і вісім відсотків відповідно. Так вже працює економіка, що після падіння відбувається зростання, після кризи відновлення. Так і сталося з нашою країною. Зростання світових цін, в першу чергу на метал, дозволили показати хороші результати. Крім цього, наш агросектор в одинадцятому році продемонстрував рекордне зростання виробництва на понад сімнадцять відсотків. Збільшення доходів населення стимулювало споживчий попит. Під час кризи громадяни не хотіли витрачати кошти на дорогі покупки, але коли почалось відновлення економіки та повернулась певна стабільність, це збільшило попит на квартири та автомобілі. Крім експортних галузей та приватного споживання, такі сфери, як будівництво, машинобудування та транспорт теж показали хороші результати. Однією з головних причин цього стало Євро дві тисячі дванадцять, право проведення якого Україна виграла ще у дві тисячі сьомому.
На підготовку ми тоді витратили понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Ця сума еквівалентна всім іноземним інвестиціям за кілька років. Тоді були побудовані або реконструйовані сотні тисяч доріг, з'явились швидкісні потяги Hyundai, які поєднали Київ з Донецьком, Харковом і Львовом. У містах, де проводились матчі, з'являлись нові стадіони, аеропорти, готелі та ресторани. Це все стимулювало бізнес, адже саме він був головним підрядником державних витрат. Ну і не можна не згадати про знижку на газ, яку Янукович отримав за продовження перебування Чорноморського флоту Р Ф в Криму. У дві тисячі дев'ятому році за уряду Тимошенко була підписана десятирічна угода на постачання газу з Росії. Ця історія – тема для окремого випуску, але якщо коротко, то ціна на блакитне паливо для України значно зросла. Та попри хороші результати дві тисячі десятого та одинадцятого, наша економіка так і не повернулася на докризовий рівень. Вже у другому півріччі дві тисячі дванадцятого ми увійшли в рецесію. Багато в чому через зовнішні фактори, але й рішення уряду та президента теж цьому сприяли. Варіанти формування курсу можна умовно поділити на ринкове та контрольоване. В першому випадку вартість визначається балансом, тобто обсягом валюти, що заходить в країну і виходить з неї. В Україну валюту заводять експортери та іноземні інвестори. Для того, щоб користуватися своїми грошима, вони мають перевести їх у гривню. Виводять валюту імпортери, які для своїх закупівель мають перевести гривню в долар, а також компанії, які виплачують дивіденди своїм іноземним власникам. Відповідно, ціна гривні до долара залежатиме від співвідношення обсягів конвертації. У випадку контрольованого ціноутворення все працює так само, тільки коли відбуваються дисбаланси, Національний банк продає на ринку свою валюту з резервів і таким чином тримає курс. Баланс експорту-імпорту був від'ємним ще починаючи від кінця дві тисячі п'ятого, але тоді в Україну масово заходили іноземні інвестиції, які його перекривали. Після девальвації у дві тисячі дев'ятому курс встановився на новій психологічній позначці у вісім гривень, і влада вирішила її тримати. Попри те, що імпортували ми так само більше, ніж експортували, а іноземні інвестиції і близько не покривали дисбаланс.
У листопаді дві тисячі дванадцятого ем ве еф вважав, що гривню переоцінено на вісім-тринадцять відсотків. Українській економіці потрібна не так девальвація, як відмова від прив'язки до долара. Зміна валютного режиму – непросте завдання, особливо коли стабільність гривні у більшості населення асоціюється з успішністю економічної політики.
Мабуть, Янукович не хотів втрачати рейтинги. Спочатку перед парламентськими виборами дві тисячі дванадцятого, а потім і президентськими у дві тисячі п'ятнадцятому.
Підконтрольний його родині Нацбанк намагався тримати курс, спалюючи золотовалютні резерви. За три роки вони скоротились на сорок один відсоток. Крім цього, була запроваджена так звана паспортизація купівлі валюти. Для експортерів встановили зобов'язання продавати п'ятдесят відсотків валютної виручки, а на імпортні товари хотіли запровадити спеціальне мито. Влада всіляко намагалась обмежити попит на валюту, в тому числі для населення. Для цього була запроваджена висока облікова ставка, тобто, по суті, ціна грошей в економіці. На цей показник орієнтуються банки, коли встановлюють вартість своїх кредитів та відсотки по депозитам. Таким чином, влада намагалась зробити гривневі депозити привабливішими за купівлю валюти. Подібна політика має проводитись, коли в країні велика інфляція, для того, щоб зменшити кількість дешевих кредитів, що стимулюють попит та, відповідно, зростання цін. В Україні ж інфляція була відносно високою лише у дві тисячі десятому, але політика продовжилась і далі, ставки зростали. У підсумку люди дійсно обирали депозити замість купівлі валюти, але в той же час вартість кредитів значно зросла.
Політика збереження курсової стабільності призвела до стиснення ліквідності та подорожчання фінансових ресурсів у банківській системі, що спричинило падіння динаміки зростання кредитування у двадцять разів.
Коли у дві тисячі дванадцятому почалась стагнація, прибутки бізнесу закономірно падали, і покращити становище можна було дешевими кредитами. Але влада обрала стабільний курс замість стимулювання економіки. Влада Януковича була надзвичайно щедрою до людей в контексті різних соціальних допомог та пенсій. Навіть коли у дванадцятому році почалась рецесія, яка не могла не відобразитись на надходженнях у бюджет, їх все одно підвищували. Збільшені соціальні видатки тоді були профінансовані майже повністю. Натомість капітальні видатки, які прямо впливають на економічне зростання, отримали лише шістдесят п'ять відсотків від плану. За дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий та тринадцятий роки, тобто час влади Януковича та його команди, мінімальна пенсія зросла вдвічі, середня – у півтора рази. Враховуючи, що загальна інфляція за вказаний час не перевищувала десять відсотків, це була не індексація, а реальне і доволі суттєве збільшення, яке призводило до зростання добробуту. Для отримувачів це, безумовно, плюс, але водночас це було штучне підвищення для електоральних цілей. Пенсійний фонд вже на той момент був неспроможний своїми силами платити пенсії. Кількість працівників, за яких роботодавець сплачує Є С В, не покривала пенсійних потреб, нестача покривалась коштом державного бюджету. А оскільки збільшення виплат десяти мільйонам українцям зростали неспівмірно із зростанням бюджетних надходжень, то нестача покривалась коштом запозичень.
По суті, влада платила збільшені пенсії в борг. Крім цього, під час правління Януковича розмір мінімальної зарплати збільшився майже вдвічі. Для людей це, звичайно, добре. Але водночас це створило додатковий тиск на компанії. За цей час український бізнес не почав заробляти вдвічі більше, тож зростання відбувалось непропорційно реальній ситуації, і якщо дивитись глобально, було негативним явищем для економіки. Наступний напрямок непрямої, але все ж державної соцдопомоги – тарифи. Як я вже казав, Янукович отримав у спадок десятирічний контракт з «Газпромом» із високою ціною на блакитне паливо. Але тарифи для населення, які в різний час споживали від сорока до п'ятдесяти відсотків газу, не змінювались. Це була свідома політика влади.
Мы сегодня платим за газ э, приблизительно пятьсот двадцать — пятьсот тридцать долларов за тысячу кубических метров. Она зависит от цены, от цены на нефть. Мы берем все убытки на государство и конкретно на НАК «Нефтегаз Украины». Вы можете быть уверены в том, что в том числе и с вашей помощью мы цену на газ не для населения, не для промышленности повышать не будем.
Якщо люди сплачують в рази менше від того, за скільки газ купується, хтось має за це платити. В цьому випадку тягар ліг на державний «Нафтогаз». За дві тисячі дванадцятий та дві тисячі тринадцятий його збиток склав майже п'ятдесят мільярдів гривень. Для розуміння, весь річний державний бюджет тоді був плюс-мінус триста п'ятдесят мільярдів гривень. Значна частина цих коштів ішла на покриття дефіциту лише однієї компанії. І тут ситуація аналогічна до пенсій. Так, люди платили менше, але в той же час втрачали, наприклад, у фінансуванні інфраструктурних проєктів, медицини, освіти, чого завгодно, що теж важливе, але на що в держави не було грошей, оскільки вона хотіла тримати тарифи незмінними. Активна соціальна політика вимагала значних додаткових коштів. Для подолання дефіциту було два варіанти – приватизація або запозичення. Роздержавлення часів Януковича не було активним та не приносило потрібних коштів. Найбільшими лотами стали продажі Укртелекому та пакетів Обленерго структурам Ахметова на не дуже прозорих торгах. А також саме в цей час Фірташ побудував свою імперію регіональних газзбутів. У дві тисячі дванадцятому році він купив сімнадцять пакетів акцій газорозподільних компаній, ставши найбільшим гравцем в галузі. Найголовнішим джерелом поповнення дефіциту бюджету були запозичення. Гроші брали як за кордоном, на світових ринках капіталу та у міжнародних організацій ем ве еф та Світовий банк, так і активно розміщували облігації внутрішньої державної позики.
За час правління Януковича державний борг збільшився на майже тридцять п'ять відсотків – з п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти трьох мільярдів доларів. У дві тисячі тринадцятому році на виплати по ньому уряд мав направити вісім відсотків від всього бюджету. Ще одним напрямком пошуку грошей став систематичний тиск на бізнес. «Фокстрот», «Епіцентр», Банк Південний, мережа дитячих магазинів «Антошка», супермаркети «Таврія Вета», «Глобал Спірітс». Ось список тільки найвідоміших компаній, які постраждали у дві тисячі дванадцятому. З одного боку, це давало результат, надходження зростали, податкове навантаження стало найбільшим за двадцять років. Але з іншого боку, така діяльність була грою на коротку дистанцію і точно не сприяла розвитку бізнесу.
Державна податкова служба продовжує неправомірні дії, забороняючи перенесення збитків минулих років, а також відшкодовуючи П Д В тільки після повернення п'ятдесяти-сімдесяти відсотків цих сум в якості передоплати податку на прибуток або купівлі держоблігацій. Українська влада не створила сприятливих умов для хорошого інвестиційного клімату Україні та розвитку бізнесу.
Згідно з рейтингом Doing Business, Україна у дві тисячі дванадцятому році опустилась на сто п'ятдесят друге місце, а у компоненті «Сплата податків» ми посіли сто вісімдесят перше місце зі ста вісімдесяти трьох країн. Цей рік, мабуть, найгірший для бізнесу в плані співпраці з державними органами. Податківці та силовики дозволяли собі майже все. Дійшло навіть до того, що Янукович вимагав припинити систематичний тиск. Подіяло. У дві тисячі тринадцятому році Україна вже займала сто дванадцяте місце у відповідному рейтингу. Якщо у першому уряді Януковича, сформованому у березні дві тисячі десятого, було представлено близько дев'яти олігархічних груп, то згодом, особливо після парламентських виборів дві тисячі дванадцятого, місця у Кабінеті міністрів зберігли лише люди Фірташа та Ахметова. Але крім них, згодом сформувалася ще одна олігархічна група – президентська, яка неформально називалась «Сім'я».
Першим став регіонал Юрій Іванющенко, більш відомий як Юра Єнакіївський. Якийсь час це була чи не найвпливовіша людина країни, яку ще називали «смотрящим». За неофіційною інформацією, на нього замикалися потоки митниці та податкової, а також аграрний сектор та діяльність концерну «Укрспирт». Деякі бізнесмени відкрито звинувачували Юру Єнакіївського та його бізнес-партнера у відборі бізнесу.
Згодом головним представником сім'ї став старший син Олександр Янукович. У дванадцятому він посів дев'яносто восьме місце в українському списку Forbes зі статками дев'яносто дев'ять мільйонів. А у дві тисячі тринадцятому видання оцінило капітал у понад півмільярда доларів.
Його Всеукраїнський банк розвитку увійшов до трійки найдинамічніших банків країни, а фірми, засновані його топ-менеджерами, лише за один дві тисячі дванадцятий рік виграли державні тендери на постачання гірничо-шахтарського обладнання та вугілля на суму понад п'ять мільярдів гривень. Навколо Олександра сформувалась нова фінансово-політична група, яку називали младореформаторами, вочевидь через вік її учасників. Це очільник ен бе у Сергій Арбузов, голова Міністерства податків та зборів Олександр Клименко, міністр фінансів Юрій Колобов, голова Міненерго Едуард Ставицький та міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Маючи майже повний контроль над фінансами та правоохоронними органами, сім'я активно заробляла. Здебільшого це було банальне входження в успішний бізнес представників групи, як це було, наприклад, з одним з найбільших ринків сьомий кілометр в Одесі, банальні відкати та використання бюджетних коштів, як із закупівлею вугілля в компанії старшого сина президента. І хоча не можна сказати, що їх команда масово віджимала великий бізнес, мабуть, до цього просто не дійшло, вони значно корумпували саму економіку. Один з інвестбанкірів тоді казав, що сума хабарів в обороті компанії зросла до десяти відсотків. Попри те, що перші роки було стабільне відновлення, вже починаючи з дві тисячі дванадцятого року в Україні розпочалась рецесія, економіка не зростала. Криза з яскравого спалаху дві тисячі восьмого року переросла в повзучу уповільнену хворобу, що охопила практично всю світову економіку. У дванадцятому-тринадцятому суттєві проблеми виникли в Є С та Китаю, а це наші важливі торговельні партнери. Крім того, у світовій торгівлі почали зростати протекціоністські настрої. Як результат, наші базові галузі економіки, такі як машинобудування та металургія, отримували менше замовлень з-за кордону. Скорочення прибутків автоматично дорівнює зменшенню податкових надходжень. Уряд стикнувся із величезним розривом ліквідності в кінці дві тисячі тринадцятого, що призвело до затримок у фінансуванні всіх видатків. А на дві тисячі чотирнадцятий у бюджеті не було передбачено підвищення соцвиплат. Причина в тому, що економіка показала гірші результати від того, що очікував уряд. Доступ на міжнародні ринки капіталу протягом більшості часу дві тисячі тринадцятого року був закритий, а переговори з ем ве еф щодо нової програми закінчились безрезультатно через відсутність в Україні політичної волі для проведення реформ. Тоді ж почала розгортатись ситуація із політичною виделкою для Януковича: або митний союз з Росією, або підписання угоди про вільну торгівлю з Є С. Росія тиснула економічно. Були запроваджені заборони на імпорт солодощів, відмова продовжити квоту на безмитний імпорт труб. Великі виробники з різних секторів повідомляли про проблеми з постачанням продукції до Росії, оскільки Кремль запровадив додаткові ретельні перевірки українських товарів на кордоні.
Заблокували все. З нуля годин сьогоднішнього дня українські харчі, хімія, продукція машинобудування, власне, усе, чим українці торгують із Росією, сусіди вписали у так званий профіль ризику. Це означає особливо ретельні перевірки на митниці. В Українській федерації роботодавців, яка і підняла тривогу, твердять, увесь український експорт заблоковано. Фури стоять на митниці, товари псуються.
Російський ринок тоді був одним з основних для нашого бізнесу, більше чверті всього експорту України. Путін таким чином попереджав, що може стати з нашою економікою в разі підписання угоди про асоціацію. Врешті Віктор Янукович відмовився підписати угоду з Є С на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Росія натомість погодилась надати фінансову допомогу Україні, пообіцявши купити українські єврооблігації. Початок Майдану, втеча президента та його команди до Р Ф. За час правління Януковича дійсно суттєво зросли доходи населення, не тільки соціальні. Реальна зарплата щороку збільшувалась на плюс-мінус десять відсотків. Поясненням цього феномену може бути відновлення після падіння у дві тисячі дев'ятому та зростання мінімалки, яке штовхало середню зарплату вгору. Але в той же час сама економіка за час його президентства так і не повернулась на рівень дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років. З одного боку, безпосередні рішення урядів та президентів впливали та впливають на стан нашої економіки набагато менше, ніж зовнішні ринки. Але з іншого, коли в нас почались проблеми, саме догми влади щодо соціалки, курсу та тарифів, в тому числі, не дозволили їх вирішити. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.